Ну що, поліземо у пащу дракона? Спробуємо почистити зуби коту. Вчимося робити це правильно. Що купити для чищення? Вам знадобляться всього дві речі. Перша – спеціальна щітка з м'яким ворсом. Є класичні варіанти, виглядають як звичайна щітка, а є такі, що можна одягати на палець. Друга річ – паста. Але в жодному разі не людська. Для тварин вона шкідлива, оскільки містить фтор. Потрібна спеціальна для тварин. І тут бонус плюс, бо існує багато таких паст зі смаком м'яса чи печінки. Так би мовити, у кота буде найсвіжіший подих. Як правильно чистити зуби коту? Тепер підготуйте все необхідне заздалегідь, щоби прямо лежало під рукою, бо побігати в процесі ви точно не встигнете. Оберіть час, коли улюбленець розслаблений і спокійний. Спершу дайте йому понюхати щітку та пасту. Можна дати спробувати її на смак. Спеціальні пасти для тварин безпечні для проковтування. Помасажуйте ясна пальцями. Це дозволить коту звикнути до наступних дій у ротовій порожнині. Однією рукою підніміть верхню губу, а іншою м'якими круговими рухами щітки очищуйте передні зуби. Злегка натисніть пальцями з обох боків пащі, щоб улюбленець відкрив її, і переходьте до чищення внутрішньої сторони зубів. А якщо кіт викручується як оселедець, не змушуйте його та просто продовжіть наступного разу. І не забудьте в кінці нагородити його ласощами. Як часто чистити зуби коту? Оптимально робити це два-три рази на тиждень у спокійному стані улюбленця. Наприклад, коли він тільки встав і роздуплився. Але не кожен кіт дозволить вам це робити аж стільки разів, тому краще починати з коротких чищень, щоб поступово привчити тварину. Інакше коти вам за це не подякують. А взагалі бажано оглядати ротову порожнину кота щодня, оскільки там можуть накопичуватися рештки їжі, наліт і навіть утворюватися зубний камінь. Та навіть це можна профілактувати, ще й у приємній для кота формі. Профілактика. Кілька корисних штук зайвими не будуть. Іграшки. Ні, ми не жартуємо. Реально є забавки, які допомагають зчищати зубний наліт. Гумові текстуровані гризунці, текстильні іграшки з канатами, сітками та інші. Смаколики! І знову ми не жартуємо. Деякі ласощі мають рифлену текстуру, що допомагає зчищати наліт, або містять поживні елементи для підтримання здоров'я зубів. Час від часу котанам таке корисно пожувати. В пащу дракона зазирнули, почистили її, закрили і видихнули з полегшенням. Не забувайте чистити своїм котанам зуби, щоби потім не непритомніти від їхнього подиху. Все необхідне ви знаєте, де знайти – на сайті або в суперзручному застосунку Pethouse. А поки прощаємося з вами до наступних випусків.